Чим завершилася майже трьохгодинна розмова керівництва міста та області з громадськими активістами? Чому дев'ять пляжів Одеси до цих пір працюють без рятувальників і де та коли з'явиться нова набережна? Це новини, у студії працює Максим Лінник. Вітаю! Акція під Генеральним консульством Російської Федерації в Одесі завершилась сутичками та затриманням двох осіб, які намагалися проникнути на територію консульства із саморобними вибуховими пристроями. Події шістнадцятого червня підняли на ноги правоохоронців та стали ключовими на зустрічі керівників міста й області з громадськими активістами. І хоча спочатку засідання планували приурочити фактам незаконної забудови узбережжя та доступності пляжів, розпочали зустрічі з розгляду інциденту.
Акція, спрямована проти військових дій на Сході, у яких учасники мітингу звинувачують Російську Федерацію, переросла у сутички та безлад. Події біля російського консульства в Одесі викликали шквал емоцій городян і негативну оцінку з боку керівництва області.
Сейчас там разбирается милиция. Задержали двух человек, которые пытались пройти вместе с журналистами с взрывным устройством. Задержали человека с ножом, задержали человека не одессита, который находился в толпе с маской, э, в маске. Поэтому сейчас милиция будет разбираться.
Переконання голови обласної адміністрації підтримує Геннадій Труханов. На його думку, масові вуличні акції формують негативний імідж Одеси та відлякують туристів. Він визнав, що існує чимало проблем, запевнив присутніх, що міська влада їх вирішує, і закликав представників громадськості бути стриманими і слідувати лише правовому руслу.
Все, пусть разбираются.
Совместно с милицией, совместно с губернатором Одесской области работаем над тем, чтобы в Одессе не было в это тревожное время, чтобы никто не спровоцировал никаких маршей. А вот то, что вы сказали, провокация, это провокация, которая продолжается с двадцать первого апреля.
Обговорили й інший не менш резонансний випадок, коли звичайним відпочивачам довелося пробиратися на один із одеських пляжів через турнікет. Більше того, саме там орендатори перешкоджали роботі знімальній групі першого міського телеканалу.
Была дана команда городским службам снести эти турникеты. Они демонтировали турникеты, сложили болтики, гаечки в кулечки, убрали. Я, э, на следующий день у нас был исполком Одесского горсовета, поставил задачу перед юридическим департаментом э, в законном правовом поле разорвать договор с данными арендаторами. И так будет с каждым, кто не будет пускать одесситов на пляжи.
Сам міський голова, а також очільник області обіцяє реагувати на кожне зауваження громадян, а також представників ЗМІ. Єдине прохання – робити це правильно та через відповідні інстанції. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
В Одесі з'явиться ще одна набережна. Її облаштують на пляжі Ланжерон. Про це у вівторок під час інспекції пляжу повідомив директор ка пе Олександр Парайло. За розпорядженням міського голови проект комплексного благоустрою буде розроблено вже найближчим часом, але роботи почнуться лише восени. А от чи підготувалися комунальники до нинішнього пляжного сезону, чи є у відпочивальників вільний доступ до моря, знає наш кореспондент Катерина Чабан. Разом з департаментом екології вона перевірила роботу відомого в Україні пляжу.
Ланжерон – одне з найпопулярніших місць відпочинку одеситів і туристів. Саме від доступності та благоустрою цього пляжу у людей складається загальне враження про гостинність та готовність Одеси до курортного сезону. Через ранковий дощ сьогодні відпочивальників тут майже не було. Але, як запевнив директор ка пе «Ланжерон» Олександр Парайло, доступ до піску та води мають усі, пляж абсолютно безкоштовний.
Нет ни одного забора, ни одной преграды. Все доступы к песку свободны и все доступы к песку бесплатны. Человек только платит деньги за то, когда пользуется топчаном либо зонтиком.
Подбали на Ланжероні про пільгові категорії. Для таких відпочивальників тут діють безкоштовні пляжні послуги. Щоправда, не цілодобово, скористатися ними можна тільки в певний проміжок часу – з восьмої до одинадцятої години ранку. Працюють на пляжі безкоштовні туалети, пісок та набережну регулярно очищують від сміття, тож серйозних скарг на санітарний стан поки що не було.
Пляжи сеют, начинают с полшестого утра и до восьми утра высевают каждый день. Работает три машины пескоуборочных на всех трех пляжах, которые выбирают весь мусор, ракушку, окурки, которые туда попали в течение дня.
На Ланжероні діє медпункт, до якого може звернутися кожен, кому це буде необхідно. З відкриттям пляжного сезону запрацювали тут і рятувальні пости. На рахунку їхніх працівників вже десятки врятованих життів.
Есть уже первые результаты с начала курортного сезона, с первого мая. Э, В этом году уже спасено семьдесят четыре человека, из них э, четырнадцать детей. И э, отдельно мы сейчас фиксируем э, двадцать пять детей, которых мы нашли и вернули родителям. Даже сейчас вот идет дождь, вы можете увидеть, два спасателя находятся на э, посту возле акватории воды.
Як і на решті одеських пляжів, в перспективі на Ланжероні плануються масштабні проекти з благоустрою набережної, але результати цих новацій відпочивальники зможуть оцінити тільки в наступному сезоні.
Мэр города сегодня дал распоряжение подготовить проекты благоустройства. Проекты будут в течение летнего сезона подготовлены, но вступят в действие проекты благоустройства в осенний период, тогда, когда люди не будут отдыхать на пляжах.
И эти работы не будут никому мешать. По планам мэра набережная на пляже Ланжерон примерно, я не хочу сказать точно, будет выглядеть так, как выглядит начало набережной возле дельфинария.
Якщо все піде за планом, то на Ланжероні з'явиться повноцінна набережна. Облаштувати її планують з двох фінансових джерел – за кошти міста і підприємців. А поки роботи не розпочалися, чиновники перевірятимуть реальний стан справ на усіх без винятку пляжах міста. Контрольні перевірки відновлять вже наступного тижня. Для комунальних служб це стимул усунути існуючі недоліки, а для відпочивальників непогана нагода отримати якісні послуги. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Непроста ситуація в країні. Війна на Сході та анексія Криму не могли не позначитися на відпочинку українців. Плани на літо довелося змінити як дорослим, так і дітям. Канікули тривають вже майже місяць, а більшість вчорашніх школярів досі залишається в містах. Як проводять час і кому довіряють своїх чад батьки, у сюжеті Катерини Чабан.
Літо у розпалі. На всіх дитячих майданчиках грають малюки, старші діти відпочивають в парках. Але батьки не завжди можуть контролювати своїх чад. На допомогу приходять найближчі родичі.
Обычно бабушки, дедушки гуляют с детками в парке.
Ну, с бабушками на море, в парк.
Некоторые в садике, некоторые няни нанимают. Но нам пока не приходилось, бабушке приходится с ними.
Проблему, з ким залишити учорашнього школярика, вирішують пришкільні табори. В Одесі вони функціонуватимуть ще один тиждень. Дитячі садки працюють не на повну силу, з усіх груп залишається одна чергова. Малеча тут може проводити час зранку і до вечора. Для батьків це дуже зручно.
Садики не закрывают, садики работают, школьные лагеря работают. Дети отдыхают там с удовольствием тоже. Там и питание, и отдых, и развлечения всякие деткам.
В садике работает одна группа, да, дежурная, которая работает.
Дежурная.
Для школярів, які поки що не потрапили до таборів відпочинку, також є де розгулятися – фонтани, дитячі майданчики, веселі атракціони та багато іншого. Все це точно не залишить без уваги.
Дети ходят в спортивные секции всякие, в кинотеатр ходят. В основном в парке время проводят. Ну, в развлекательных центрах.
И фонтанчик такой вокруг, смотрите, и машинки, все, всякие развлекательные эти мероприятия. Для детей очень хорошо.
Сонячне небо, тепле море та дитяча посмішка залишають лише найяскравіші моменти. Тож нехай літні канікули принесуть малечі позитивний настрій та емоції, а батькам менше тривоги за своїх дітей. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Правоохоронці накрили цех з пошиття спортивного взуття відомих брендів. В результаті операції вилучено понад двадцять тисяч пар фальсифікату та обладнання для виготовлення взуття. Подробиці у сюжеті.
Виробництво розташовувалось у трьохповерховій будівлі в одному з районних центрів Одеської області. В цеху правоохоронці вилучили більше двадцяти однієї тисячі пар фальсифікованого взуття та сировину для його виготовлення.
В результаті обшуку припинено незаконну діяльність цеху по виробництву спортивного взуття з незаконним використанням знаків для товарів і послуг, фірмових найменувань, таких як Adidas, Nike, Puma, в якому було вилучено двадцять одна тисяча пар взуття з фірмовими знаками відомих виробників, лінії та обладнання з масового виготовлення.
Незаконно виготовлена продукція призначалася для реалізації на ринках Одеси та області. Також її купували підприємці з різних областей України для продажу в інших регіонах. На даний час встановлюється сума збитків, завданих від виробництва та реалізації фальсифікованої продукції, та проводяться інші необхідні слідчі дії. Вікторія Руденко, Дмитро Мойсеєв.
Придумай ім'я малюку. Одеський зоопарк оголосив конкурс, учасники якого мають слушну нагоду придумати ім'я для тваринок, що з'явилися на світ цього року. Кращі варіанти будуть затверджені шляхом голосування. На найвигадливіших чекають призи. Деталі участі у сюжеті Ілони Варави.
Цього року в Одеському зоопарку справжній бебі-бум. Поповнення з'явилося у сімействі косуль, верблюдів, лам та багатьох інших підопічних звіринцю. Всі ці малюки поки не мають імен. Отримати їх зоопарк сподівається з допомогою одеситів, тож оголосив конкурс «Дай ім'я малюку». Його умови розмістили в соціальних мережах, зокрема ВКонтакті та Фейсбуці. Тут розміщені фотографії тварин, під якими зазначені статі, кількість новонароджених осіб цього виду.
В конце июня в Одессе будет три фестивальных дня, так называемый фестиваль фестивалей. То есть это будут разные мероприятия происходить по всей Одессе двадцать восьмого, двадцать девятого и тридцатого июня. И в рамках этого фестиваля у нас тоже будет как бы свой маленький фестиваль, три дня праздников, и один из них, это как раз двадцать восьмого числа. Там указаны, какие виды, сколько мальчиков, сколько девочек. И уже нам поступает очень много от, от детей одесских, поступает очень много заявок, предложений, среди них есть очень интересные.
Вигадане ім'я дозволено надсилати через інтернет та соціальні мережі. Також можна написати листа або просто прийти до Одеського зоопарку. Більше інформації можна знайти на офіційному сайті звіринцю. Малюки вже беруть активну участь у вигадуванні. Запропоновані варіанти керівництву зоопарку сподобалися, але розголошувати їх ще передчасно.
В этом конкурсе могут поучаствовать все детки, и э, они будут давать свои предложения, которых уже много поступило, и потом наше э, жюри будет выбирать э, самого, самые интересные предложения, которые и имена, которые прошли конкурсный отбор, они уже будут присваиваться нашим детенышам. А дети, которые их предложили, они становятся уже призерами и будут получать э, призы.
Кращі імена для малюків підопічних зоопарку оберуть шляхом глядацького голосування двадцять восьмого червня на святі День малюків. І ще одне. Надсилаючи листи, не забувайте вказати контактний номер. На усіх переможців чекають призи. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
двадцять восьмого червня Одеса прийматиме п'ятнадцятий всеукраїнський конкурс молодих дизайнерів одягу «Погляд у майбутнє». Цю загальнонаціональну акцію було започатковано ще у двохтисячному році. «Погляд у майбутнє» є чудовим стартом для дизайнерів-початківців, що отримують можливість серйозно заявити про себе і одержати щасливий квиток у світ фешн-індустрії. Конкурс проходить під егідою Української ради моди. І на завершення випуску офіційний курс валют від Фінбанку. Покупка долара одинадцять гривень шістдесят п'ять копійок, продаж дванадцять гривень. Курс євро при покупці п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок, продаж шістнадцять гривень тридцять п'ять копійок. десять російських рублів банк купує по курсу три гривні вісімнадцять копійок, а продає за три гривні сорок п'ять копійок. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Більше інформації вже у наступних випусках. Якщо ви особисто стали свідками важливої події, телефонуйте сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Все, що варте уваги, ми покажемо в ефірі. Побачимось!